Привіт, шановні друзі! Сьогодні хочу з вами разом вперше спробувати розмножування троянд живцюванням. Тобто із букетного відросточка, стебелька такого, будемо з вами зараз пробувати розводити троянди за допомогою такого метода живцювання. Тобто, якщо у вас є гарний букет, і ви троянди хочете ще бачити дуже довго і довго такий сорт троянд в себе на подвір'ї, то їх можна дуже гарно спробувати розвести власноруч. Для цього ми робимо таке. Беремо гарненький стовбурець із букетної квітки, ось такого вигляду, щоб він був такого товстенького, гарненького, сильненького вигляду, мав сильний такий стовбур. На цьому стовбурі повинно бути не менше двох бруньок, де листочки ростуть, і не більше чотирьох. Це потрібно за методом живцювання так садити ці одросточки. Тобто оці два листочка ми їх одриваємо, отримуємо бруньку зелененьку, ось бачите. Одриваємо і цей листочок, отримуємо бруньку, бачите? І під нижньою брунькою ми робимо такий надріз, відрізаємо на десь 45 градусів, під нахилом 45 градусів, так само зверху. І відстань від бруньки повинна бути не менше 1 сантиметра, не нижче і не вище. Отже, приготували ми оцю таку нашу, такий стовбурець для розведення троянди. І перед цим, я вам тільки що тримала у посудині, він був у розчині марганцовки для того, щоб трішечки убрати мікроби, мікроорганізми різні і стимулювати трішечки для розвитку. І ще там був у мене налитий стимулятор росту, обов'язково для того, щоб укорінялася краще троянда і щоб розвивалася краще. Ми з вами цей стовбурець тепер беремо зараз і будемо занурювати в землю спочатку десь сантиметрів на 3, щоб оця почка була вже в нас у земельці, знаходилася в земельці. Занурюємо сантиметрів на 3. А перед цим землю треба полити марганцовим розчином, той, що в нас був разом із стеблом цим, 5 часов стояв він в цьому розчині. І поливаємо, як би сказати, обезбрежуємо його від різноманітних мікробів, від різних комах, від різних шкідників і так далі. Отже, місце для садівлі у нас вже готове. Земелька повинна бути підживлена. Ну, так як у мене тут поряд ростуть троянди, то я вже знаю, що моє місце підживлене і підходить для садівлі троянди. Отже, ще я хочу вам сказати, що місце повинно бути сонячне і постійно, щоб було десь 25 градусів, звичайно, при холоді вона не укоріниться. Якщо холодніше, то, звичайно, не буде в нас ніякого результату. Отже, 3 см занурюємо оцей саджанець у землю. Занурюємо. Одна почка в нас залишається. Так. Для того, щоб створити парниковий ефект, ми з вами зробили отаку із пляшки пластикової, отаку тепличку. Зверху кришка у нас, для того, щоб ми могли туди робити полив, а знизу дно відрізаємо, і для того, щоб накрити можна було цей паросток. Отже, цей паросток у нас вже він занурений, ми його прикидаємо земелькою. Отако. Залишаємо одну бруньку, щоб бачити ефект. І отак робимо тепличку. І закриваємо кришку, тому що ми вже полили, поки що поливати не потрібно. Кришкою прикриваємо. Кришка буде тримати тепло і робити парниковий ефект. Отже, отак пригрібаємо. Все, у нас паросток уже там посаджений. Якщо, наприклад, місяців зо два не буде у вас ефекту ніякого, і оці всі бруньки почнуть чорніти, то я вам раджу не переводити свій час і викинути цей паросток, тому що метод живцювання у вас не вийшов. Отже, ми його убираємо і робимо інший метод. Спробуємо ще раз. А якщо із тієї почки, що я вам говорю, бачите, в мене всяка помощниця, вона теж хоче зрозуміти, що там відбувається. <laughs> Якщо із отієї почки, що в нас над землею залишилася, почне з'являтися зелений паросток, то значить у нас наша троянда починає своє життя, інше життя. Отже, шановні друзі, будемо пробувати. Якщо результат у мене вийде, я обов'язково зніму відео І будемо всі тоді продовжувати розводити троянди вже своїм способом. І, до речі, хотіла вам сказати, ще забулася, що найкраще живцюванням піддаються троянди червоного кольору і, ну, малинового. Найкраще вони вкорінюються. Це так якось науковці доводять цей процес. Ну, а остальне все вже ви зрозуміли. Отже, пробуємо і надіюсь на те, що в мене вийде ще один букет троянд, які в мене ось зараз тут ростуть. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення, всього вам доброго.